Ви знаєте, що в нас на майданчику є дуже багато автомобілів, і ви можете прийти їх оглянути і для себе придбати. Та є у нас є ось така Audi Q п'ять, яку ми привезли зі Штатів, з Манхейма, без пошкоджень. Тобто в Україні автомобіль не ремонтувався, без Д Т П, ну, от, але є фарбовані елементи. Ну що ж, думаю, візьму небиту машину з Америки, з Манхейма, зараз її продам, розірвуть її як пиріжки. Але, як виявилось, люди у нас не хочуть небиту автомобіль. Що ж, зараз я приїхав до нас на майданчик, як бачите, стоїть, автомобіль припав е, трішки пиллю, бруднуватий. Я зараз його забираю до нас на С Т О, і я думаю, ми зробимо йому деякий марафетик. По-перше, ми його помиємо, от, щоб він дуже гарно блистів. Можливо, додамо деяких полірувальних моментів, наприклад, фари. Бачите, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, тільки тьмяні. Ну, але це говорить про те, що фари оригінальні, тому що, ви ж розумієте, не новий Китай. Так от, я думаю, що ми їх полірнемо, можливо, заклеїмо в бронеплівку. Для нового власника це буде бонусний такий подарунок. Лакофарбове покриття в хорошому стані, сколіків нічого такого я не бачу. Салон в хорошому стані. До речі, ціна зараз спустилася двадцять три дев'ятсот і це сто тридцять шість тисяч кілометрів пробігу. Ну що ж, на Манхеймі небиті машини я більше брати не буду, тому що вони не продаються, я бачу. Надо брати биті пошкоджені машини, вони продаються набагато по факту краще. Зараз я декілька днів хочу покататися на цьому автомобілю, приміряти його на себе, можливо, познімати вам декілька сторіс, розповісти вам про нього більш детальніше, тому що це Audi. Знаєте, після Тесли, коли сідаю в Audi, це зовсім інші відчуття, і це все-таки автомобіль преміум сегменту, преміум класу. Тому у нас в наявності в продажу в місті Києві є хороша Audi Q п'ять, вісімнадцятий рік, сто тридцять шість тисяч кілометрів пробігу. Наступні е, декілька днів ви будете більш частіше бачити цей автомобіль в сторісах. Я вам покажу, як ми його там миємо, чистимо і як ми його підготовлюємо. Тому що все літо автомобіль простояв, якраз попало в те, що літо це не сезон, в будь-якому році літо це не сезон, покупців менше. І зараз на осінь я хочу все-таки надати цьому автомобілю більше м, блиску, більше шарму, поміряти його на себе, можливо, він взагалі мені сподобається, я його ще й собі залишу. Ну, Audi, B M W, німці завжди мене притягували. Я, правда, боюся, ось бачите, тут бензинчик, дві полосочки, тобто, я так розумію, скоро треба їхати на заправку, а на Теслі мені сто кілометрів шляху обходиться сорок гривень, на сорок гривень я навіть сюди одну літру бензину не заправлю. Ну що ж, буде цікаво, заїду на заправку, не був вже там декілька років, тому розкажу, можливо, вам свої нові враження.